Хто шукає найдобротніший велосипед і найдешевший, то до мене. Rower in U A. Дивіться, яка лялечка приїхала, німецька, хромолібденова рама. Резина все як новюсеньке, рама як новюсенька. чотири двісті п'ятдесят. чотири двісті п'ятдесят. Що тут нині є? Китайський ровер нині треба дати шість тисяч гривень, то на сезон. І потім його можна вже викидати. А тут, ай дивіться, що то за лялечка. Кріплення навіть є на баночку. Все в оригіналі, Shimano. Вода широкі подвійні. Ну, дуже в доброму все стані, дуже все гарно. Дуже. Дивіться, яке тут лакопокриття, все гарне. Дуже класно зроблено, я вам чесно говорю. Не знаю, чи камера так передає. Тут вон наклеєна бронеплівочка, якщо там ногу положити чи що, щоб не здирати. Дивіться, які крила широкі, добротні. Резина, дивіться. Резина, все лялечка, дивіться, який нікель. Вилучка, яка нікельована, гарна. Дивіться, які вода гарні, широкі. Дивіться, все в оригіналі. Дивіться, динамочка стоїть в комплекті. Задня фара, передня фара. Зручний, ну, за чотириста, за чотири тисячі двісті п'ятдесят. Я не думаю, що ви щось краще знайдете. Втулки алюмінієві, все. Ну, цей велосипед ще проїде років десять без ремонту.